Зберігання цибулі – це легкий процес, але доведеться дотримуватись деяких правил. Щоб цибуля добре зберігалася, потрібно вибирати сухе, прохолодне, темне та вентильоване приміщення. Найкращі варіанти для зберігання – гараж, льох, погреб або підвал. Варто пам'ятати, що разом зберігати дозволяється цибулю лише одного сорту. Найкраще зберігаються цибулини невеликого та середнього діаметру, з гладкою та рівною сухою поверхнею, жовтого кольору та пізніх сортів, які дозрівають в кінці літа або на початку осені. На цибулинах не повинно бути пошкоджень, цвілі, зелених пагонів та нальоту. Оптимальна температура для зберігання 7-13 градусів, а вологість 65-70%. Не рекомендується зберігати цибулю разом з іншими овочами, такими як морква, картопля, селера та буряк, так як вони виділяють багато вологи. Для зберігання цибулі можна використовувати й холодильник, але таке зберігання має ряд недоліків. Відкривання дверей холодильника призводить до перепаду температур та підвищення рівня вологості. Також в холодильнику відсутня вентиляція. Тому, якщо у вас немає іншого місця для зберігання, додатково загортайте цибулю в папір. Можна зберігати овоч у коморі або господарській шафі, але такий варіант не підходить для тривалого зберігання. Щоб краще зберігалася цибуля, потрібно використовувати відповідні ємності. Гарно підійдуть плетені кошики, сітки, колготки або капронові панчохи, картонні коробки з отворами, дерев'яні ящики та тканинні мішки. Не рекомендується зберігати цибулю в поліетиленових пакетах, так як вони не пропускають повітря та не відповідають вимогам. Навіть якщо ви створили ідеальні умови для цибулі, не забувайте регулярно перебирати її, щоб унеможливити псування хорошої цибулі від поганої та дати цибулі подихати. Додатково можна також періодично провітрювати цибулю. Це всі поради. Якщо відео було корисним, підпишись на канал та натисни дзвіночок. Дякую за перегляд. Бувай!